Привіт, звати мене Галина Вербенець, і я записую це відео для свого YouTube каналу. Для початку я хочу представитися. Звати мене Галина Вербенець, я є наставниця, експертка для б'юті-майстрів. Хочу трішки розказати про себе. Я в б'юті-сфері вже більше 10 років, здобула дуже великий практичний досвід у технічній частині і, звісно, що у роботі з клієнтами. Тому я маю чим поділитися, знаю багато нюансів, знаю, як розвивати себе, як продавати себе, як вести соцмережі. І сьогоднішня тема буде про мене, таке ознайомче відео, а саме відео про те, як пройшов мій 2025 рік. Отже, коли почався 2025 рік, у мене були насправді дуже грандіозні плани на нього. По році, по моїй нумерології, тому що я цікавлюсь цим питанням, у мене стояла важлива місія за цей рік зробити запуск в онлайн, зробити якусь масштабну покупку, багато подорожувати і зробити щось таке, чого я не робила, що в подальшому може змінити моє життя. Хочу почати з того, як все відбувалося. Я кожного року ставлю собі цілі на рік. І серед цілей у мене було, звичайно, що подорожі. Я дуже люблю подорожувати. Насправді я ще не так багато <laughs> маю досвіду в подорожах, але в подальшому планую об'їздити дуже багато країн і побачити багато нових цікавих місць, тому що це мене надихає, дає мені багато енергії для роботи і для мене це як якийсь ковток свіжого повітря. Тому мені важливо подорожувати і щось бачити. Тому в мене була така ціль з'їздити з дітьми на море, поїхати у свій любимий Буковель. І що ще в мене було? І якась поїздка, я планувала в Італію, щось такого плану. От. По роботі у мене було вийти в онлайн, збільшитись в масштабі, тобто масштабуватися більше і більше заявити про себе, щоб більше людей мене знало. Ось, з чого я почала рік. Почала рік з того, що я пішла на навчання, де я вчилася по особистому бренду, як розвивати свій особистий бренд, як продавати продукти в інтернеті. Ось. І весною мені спала чомусь на думку, що я хочу здати НМТ.
Хочу кудись поступити, отримати ще одну вищу освіту. Перша освіта у мене туристична, я є менеджер по туризму, колись давно-давно навчалася. Цікава, до речі, сфера, але я якось так склались обставини, що я не працювала у цій сфері. От. І я здала це НМТ, і <laughs> дуже, дуже так дивно складались обставини, що я не ставила собі, ну, реально якоїсь такої конкретної цілі, що я маю там і здати, і кудись поступити. Це все було дуже так легко. Тобто я собі ставила мету, якщо я здам НМТ, я буду думати, куди я буду поступати. Якщо там мене відберуть у навчальні заклади, бо там потрібно мати прохідний бал, я буду думати, на яку професію мені йти. У мене були два варіанти – це маркетологія і психологія. І в результаті я зупинилася на психології, бо мене дуже цікавить ця тема. Тема, як працює людський мозок, як працює наша підсвідомість, чому ми робимо так, чому не так, що впливає на нас і так далі. І тому мені ця тема насправді була досить цікава, і я вирішила, що я вступлю на психолога. І так склалося, що я поступила в політехнічний університет і зараз навчаюся на першому курсі на психолога, і скоро в мене буде сесія, тому я сподіваюся, що я її <laughs> вдало здам. Я вважаю, що коли я поступила на психологію, це був саме цей момент, який був прописаний в моїй нумерології, що якась подія може змінити в подальшому моє життя. Тому що, що принесе мені знання по психології, я поки що не знаю. Однозначно, це буде корисно для мене, але як воно буде далі проявлятися в моєму житті, чи буду я психологом, чи просто буду приміняти ці навички в своїй роботі, до кінця я ще не знаю. Тобто я поки вчуся, далі буду розбиратися, що з тим робити. Далі, на рахунок поїздок, що відбулося у 25-му році. На початку року, в січні місяці, я запланувала поїздку в Єгипет з дітьми. Я ніколи не була в Єгипті, і це така, знаєте, така якась мрія, яка була, і якось вона ніяк не збувалася. І тут я собі конкретно вирішила, що я їду в Єгипет, і в січні місяці я бронюю тур, і в травні ми летимо з дітьми в Єгипет. Це був дуже класний відпочинок, у нас був дуже гарний готель, у нас було гарне море, піщаний пляж, тобто все мені сподобалося. Тобто ціль була виконана. Далі, літом Я пропустила ще дуже важливий момент, бо насправді <laughs> дуже багато подій. Насправді мій рік взагалі почався з подорожі у Париж. А в січні, ні, не в січні, перепрошую, в лютому ми з дівчатами полетіли на пару днів у Париж. Так. Це була перша подорож в 25-му році. І перший раз я була в Парижі, і все пройшло чудово, тільки, звісно, що на Париж пару днів це мало часу, тому я поїду обов'язково ще туди, бо там є що робити. <laughs> Але після Парижу я захворіла, в мене був сильний грип, і я дуже сильно випала з роботи, з життя, тому що важко перенесла це захворювання і 2 тижні ніяк не могла прийти до себе. Такий був у мене дуже довгий адаптаційний період. Я щось, бачите, так зразу пропустила цей момент. От, та, перша подорож в мене була в Париж в лютому, в травні ми з дітьми поїхали в Єгипет. А літом, в липні, у нас була сімейна подорож у Буковель. У нас, можна сказати, така традиція. Ми вже пару років їздимо з сім'єю в Буковель, вибираємо кожен раз собі новий готель, тому що в Буковелі насправді дуже великий вибір, і зупинятися в одному готелі це, знаєте, трошки так скучно. Хочеться побільше побувати в різних місцях. Дуже люблю гори, нам повезло з погодою, була сонячна погода, було тепло, ми чудово провели час. Це повітря, це їхня кухня. Був насправді дуже класний відпочинок. І остання подорож, вона така стояла під питанням. Я планувала собі на осінь якусь поїздку чисто так для себе, без дітей, без нікого. Я планувала або Межигор'я, бо теж вже давно в мене в планах в пунктику стоїть ця локація, або в Італію, бо в Італії я вже була і мені там дуже сподобалось, і я вирішила, що варто ще раз поїхати туди. Але якось так складалося, що я ні тур не бронювала, ні нічого. Почався вересень, діти пішли в школу, якось все закрутилось. І, тобто, я вже не думала, що я кудись поїду. <laughs> Але тут, знаєте, стається, от, як то кажуть, якщо ти запланувала собі, десь ти запустила цю ідею в космос, і воно тобі потім притягує те, що ти собі плануєш і насправді хочеш. І так стається, що Я в листопаді їду в свою <laughs> четверту подорож річну осінню в Амстердам. Це були теж просто 4 неймовірних дні. Знов мені повезло з погодою. Хто знає, то в Амстердамі дуже часто дощить і вітряно, то цього разу було просто чудово. Початок листопада, плюс 10, плюс 15, жодного дощу. Ми з дівчатами чудово провели час, відпочили. Я просто була в захваті від цього красивого міста і теж рекомендую, хто подорожує, внести собі в список міст, які потрібно відвідати. По подорожах виявляється, що все, що я собі запланувала у 2025 році, у мене здійснилося. Що ще таке дуже відбулося в 2025 році? Знову ж таки, по прогнозах нумерології, в мене мала відбутися якась масштабна покупка. І це теж звучить так дуже дивно, але ми 2 роки до того продавали свою машину. Ми то продавали, то не продавали, то знов продавали, то знов не продавали. Якось так воно плавало. Але, звісно, на нас в планах було з чоловіком придбати нову машину. В червні місяці, я не знаю, знову ж таки, так знаєте, так як з тим НМТ все відбулося якось неочікувано, так і з цією ідеєю, що в червні місяці в мене просто виникає якесь внутрішнє бажання, що треба продавати машину. І все, я чоловіку кажу, все, продаємо, але вже так продаємо точно, щоб її купили, щоб забрали і все. Ми хотіли конкретну модель, ми розглядали варіанти. І знаєте, коли ти шукаєш машину, то то не підходить, то то, ну і ціна там в деяких моментах теж грала свою роль. Але потім так складаються пазли, що ми продаємо свою машину, і в той самий день ми купляємо нову машину, ту, яку ми хотіли. Нам вистачило грошей стільки, скільки потрібно було. Ну просто, ну, це реально, це, знаєте, відбулася така магія, тому що коли ти просто чогось хочеш, ну, ти просто хочеш. А коли в тебе стоїть конкретна ціль це зробити, от чесно, ми не знали ще, як воно відбудеться все, але поставлена була задача продати свою машину і купити нову машину. І кажу, просто дивним чином, що так підтасувалися обставини зранку.
Продали нашу машину, а ввечері ми вже <laughs> їхали на своїй новій машині. Це просто, це чудово. Ось, з того, що вийшло за цей рік, я вважаю, це дуже класні результати. Деяких, кажу я, моменти зі вступом в вищий навчальний заклад на початку року я не планувала, а покупку машини я хотіла, але знову ж таки я не планувала. Більше в мене був акцент на роботі і на подорожах. Що змінилося по роботі? По роботі я збільшила свій дохід. Він в мене ще плаваючий, тобто нема в мене ще, знаєте, так як я би хотіла кожного <laughs> місяця, щоб відбувався ріст. Тут, на жаль, ще поки що так, я не добилася таких результатів. Він в мене заробіток плаваючий, тобто один місяць він може бути більший, другий місяць може бути менший. Але хочу сказати, що цього року був такий місяць, де я заробила свою найбільшу суму за весь процес своєї роботи. Тобто в мене був цього року фінансовий прорив. В тому плані, що я не зробила з того, що я планувала. Я не зробила великого масштабування. Тобто я хотіла вийти більше в онлайн, займатися онлайном, працювати з дівчатами, бо в мене, знову ж таки, по місії в мене є робота з жінками. Тобто я мушу працювати з жінками. На жаль, цього року я не вийшла в онлайн в тому масштабі, який я собі планувала. Десь щось частково получається, але поки що не в тих результатах, які є. Тобто я би хотіла, щоб онлайн займав 90% мого часу. А зараз онлайн займає 10% мого часу, а 90% займає моя інакша робота. Тому на 26-й рік я буду ставити собі ціль, розвиток, більше віддавати свого часу, більше працювати над особистим брендом, над розвитком, тому що знаю всі інструменти, але знову ж таки для того, щоб втілити <laughs> всі свої інструменти, мені просто треба зібратися, виділити більше часу на це, запланувати, дотримуватися дисципліни, і тоді будуть результати.
Ось те, що я хотіла з вами поділитися, який в мене був 2025 рік. Незважаючи на всі його моменти, моментами тяжкі були, але я вважаю, що він досить був для мене такий продуктивний і досить був для мене цікавий. І тому я планую у 26-му році закріпити <laughs> результати. Що з цього вийде, вже буду робити висновки через рік. Дякую, що ви були на цьому каналі, дивилися моє відео. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк на це відео, підписуйтеся у мій інстаграм і до зустрічі!